Війна очима жінки. Вже і у Черкасах, а саме в художньому музеї, можна побачити виставку робіт бійця добровольчого корпусу Дани Виноградової. Буремна Україна – це картини жінки-воїна про жах війни, емоції солдат, про біль, радість, страх і надію. Учасник подій на Майдані, доброволець українського корпусу Дана Виноградова пише вірші і картини, моделює одяг, а ще воює у гарячих точках. Ці картини дівчина писала буквально під кулями. Дана Виноградова не втомлюється нагадувати, що війна не десь, а тут, поруч. Вона триває і забирає життя.
Хотілося б привернути увагу суспільства до того, що війна в Україні не закінчена. І як би не намагалися ЗМІ зараз замилити очі громадянам і створити ілюзію якогось спокою і добробуту в Україні, потрібно пам'ятати, що в державі відбувається війна, що український народ має стояти як єдиний кулак.
Деякі роботи Дана писала на швидкоруч гелевими і кульковими ручками. Каже, хотіла підкреслити фронтовитість картин.
Частково є тут такі ситуативні роботи, є роботи, можна навіть сказати, репортажного характеру. Вони були натхнені боями, тими ситуаціями, в яких я була, в яких були мої побратими. В більшості роботи, представлені на цій виставці, ілюструють саме жахи війни.
Роботи художниці здебільшого виконані у темних, стриманих відтінках. Так Дана прагнула передати без прикрас атмосферу воєнних буднів. Волонтерку Ларису Когут надто зачепили картини, виконані з осколків, знайдених на полі бою.
Настільки написано від того, що пережито, емоційно, цікаво. Такі образи зовсім незвичайні. І вони, сама і техніка, тут ручка, там акварель, тут зроблено, ось, наприклад, артобстріл, так, взяти ці деталі від самих снарядів, виложена картина, дуже цікаво.
Дана Виноградова боєць, та передусім вона жінка. Тож емоції, привезені з передової, вилились у символізм та сюрреалізм, каже директор Черкаського обласного художнього музею Ольга Гладун.
Її роботи швидкі для сприйняття, але досить глибокі. До них дуже цікаво повертатися, бачити їх зовсім по-іншому, по-новому. І кожен раз, а я сходила до цього залу сьогодні вже декілька разів, я зовсім кожен раз, кожну роботу прочитую по-іншому.
Роботи бійця Дани Виноградової переносять в інший вимір. У шалений вир подій на передовій зупиняють час, ніби для того, щоб встигнути побачити, як з-поміж снарядів проростають квіти. Наталя Майборода, Ольга Гуржій, Олександр Івашин, Черкаська служба новин.